Давайте.
Молодцы, что забираете или?
Ой, красота, ой, молодцы. Придурки! Придурки, что вы делаете?
От красиво, от красиво, да? Все, выпал.
Друзі, вітаю! Давайте з вами поговоримо чесно і без зайвих ілюзій. Мобілізація в Україні неминуче посилюватиметься. І це не прогнози, а реальність, яка проявляється щодня. І те, що ми бачимо зараз, справді може здатися лише початком, квіточками, якщо війна затягнеться ще на роки. Я мушу це сказати прямо, тому що всі ми з вами розуміємо, головна причина жорсткішої мобілізації – банальна нестача людей. Добровольці давно пішли, а тих, хто не пішов, уже не заманиш жодними грошима. І ми бачимо, як це виливається на вулицях. Ті самі бусифікації, різні затримання, атмосфера, в якій люди здригаються при вигляді будь-якого у військовій формі, не знаючи, хто перед ним – Т Ц К чи військовий. Усе переплуталося, і це створює додаткову напругу в суспільстві. На цьому тлі звучать політичні заяви. Роман Костенко говорить про те, що верховний головнокомандувач веде і люди стають у стрій. Але кого він має на увазі? Невже Зеленського? Президент жодного разу не згадав мобілізацію у своїх зверненнях. І коли Костенко каже «люди стають у стрій», виникає логічне питання – які люди і за яких умов вони стають у стрій?
Тепер про факти. Щомісяця забирають близько тридцять тисяч людей. Так пишуть ЗМІ і, здається, згадував Сирський. Але цього для фронту мало. Якість особового складу падає не через поганих людей, а тому, що немає мотивації. А політики з екранів продовжують маніпулювати, мовляв, треба більше або навіть повернути мільйони українців із-за кордону примусово. Але давайте чесно, наскільки реалістичні ці тези? Якщо готуватися до нескінченної війни, нинішня мобілізація справді буде виглядати легкою розминкою. Якщо є хоча б якийсь слабкий шанс на перемир'я, жорсткість не нарощуватимуть. І проблема в тому, що ця доріжка до миру дуже тонка, як лід. Тому держава йде за принципом «готуємось до гіршого, навіть якщо публічно говоримо про краще». І це стандартна логіка державних систем. Тепер про конкретику, яка вже зараз вказує на посилення мобілізації. Студенти двадцять п'ять плюс, ті, хто намагаються сховатися у вишах, нині проходять тотальну фільтрацію. Не відвідуєш лекції, відрахування і автоматично опиняєшся в списках на службу. За останні роки стався справжній вибух студентів двадцять п'ять-тридцять років, і тепер результат – десятки тисяч відрахувань і десятки тисяч потенційних призовників. Те саме колись відбувалося і з іноземними вишами для тридцяти-сорокарічних у дві тисячі двадцять другому році. Як результат, кордони швидко прикрили. І зараз держава готує ту саму логіку для українських студентів. Далі, категорія п'ятдесят плюс. Багато хто твердить, що їх не мобілізують, але факти протилежні – мобілізують. Є випадки, коли забирають навіть п'ятдесятидев'ятирічних за рік до вікової межі. Закон говорить, призов із двадцяти п'яти до шістдесяти років. І коли хтось розповідає про виграні суди щодо виключення зі списків, треба розуміти, якщо людину знову включили, це сигнал нестачі людей і розмитих правових норм. Порушення закону давно не новина, і далеко не кожен піде до суду боротися за свої права, на жаль.
У підсумку ми бачимо парадокс. Держава одночасно говорить про мир і водночас посилює мобілізаційний апарат. Сірі зони, студенти двадцять п'ять плюс, вічні магістри, фіктивні довідки тепер під прицілом. Категорія п'ятдесят плюс залишається в зоні правової турбулентності. Щось вирішується, але гарантій немає і найближчим часом не буде. Давайте розберемося, що робити людям без істерик і рожевих окулярів. Студентам ходити на пари просто і жорстко, не відвідуєте відрахування, відрахують, мобілізують. п'ятдесят плюс перевірити свій військовий облік. Якщо є відмітка про зняття, збережіть копії. Якщо немає, подавайте письмовий запит. Якщо порушують ваші права, ідіть до суду, бо інакше справді вас заберуть. І для всіх правило одне – тримайте документи в порядку, медичні висновки, сімейні підстави, навчання та бронювання. Уже говорять навіть про те, що чоловіків із трьома і більше дітьми можуть мобілізувати, бо потомство вони вже залишили. А тепер про дві дороги. Так, ми всі прагнемо миру. Так, переговори – це є шанс, але поки це лише шанс, а не факт. Машина мобілізації буде розкручуватись далі. І, як кажуть військові, зупинити її буде дуже непросто. І це відповідь на запитання, коли закінчиться війна. Не скоро. Тому, друзі, не ловіть кожен емоційний спалах політиків, не плутайте ток-шоу з реальністю, справжні сигнали у постановах, наказах та практиці. І висновок сьогодні простий і водночас тривожний. Держава обрала стратегію готуватися до гіршого, а це означає лише одне – мобілізація буде посилюватись. Якщо з'явиться вікно миру, тиск можуть зменшити, але автоматичного полегшення не буде. Ваш реальний захист – це не страх і не чутки, це є документи. Папірці зараз вирішують багато, і ми з вами це добре знаємо. Тож тримаймося, друзі, та тримаймо голову холодною.